Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу зачитати кілька віршів з Дії апостолів, перший розділ з шостого вірша по восьмий. Тож, коли апостоли зібралися разом, вони запитали його: Господи, чи повернеш ти цього разу царство Ізраїлю? Ісус відповів: вам не дано знати часи чи дні, що Отець встановив своєю владою. Але ви одержите силу. Коли Дух Святий зійде на вас, ви будете моїми свідками в Єрусалимі, Юдеї, Самарії і по всій землі. Після цих слів Ісус на очах у апостолів був узятий на небо, і хмара сховала його від їхнього зору. Апостоли пильно дивилися в небо, де він зник, коли раптом поруч із ними з'явилися двоє чоловіків у білому вбранні. Вони сказали: люди з Галилеї, чому ви стоїте тут, вдивляючись у небеса? Ісус, який був взятий від вас на небо, повернеться. І це буде так само, як ви бачили, коли він вознісся на небеса. Але загострити я хочу нашу з вами увагу сьогодні на всього лиш кількох перших віршах, шостий, сьомий і восьмий, а точніше восьмий. Ми одержали силу з вами. Сила у кожного різна. Наші дари і таланти, вони різні, але ми їх отримали. І якщо ти дійсно народжена згори, якщо ти дійсно розумієш, усвідомлюєш, відчуваєш це, то ти не можеш не мати силу від Духа Святого, який живе в тобі. Вона точно є. І варто задатися питанням, яке? Яка це сила? Що це за сила? І далі Ісус каже, ви є свідки. Ця сила – це бути свідком того, що зробив Христос. Ми не бачили, ми тільки чули, ми тільки читали про це і в це повірили. Якщо ми повірили і повірили щиро, то інші теж будуть цю щирість бачити і хотіти приєднатися. Я не кажу про рідних і близьких, де написано, да, нема пророка в своєму отечестві. Я говорю про людей, які оточують нас, людей, які спостерігають нас за нами, які е, хтось надихається, хтось навпаки більше обурюється чи якось відсторонюється. Право кожного. Але головне, що ми маємо робити, головна сила, яку ми маємо, да, це сповіщати, це бути свідками, свідчити, говорити. Да? Бути свідком – це говорити, розповідати про те, що Христос є наша з вами любов і сила.
Давайте помолимося за це. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя і за ще один прекрасний день, день, коли я можу прославити Тебе. Я дякую Тобі за те, що Ти нагадуєш мені про мою суперсилу в Тобі, яку Дух Святий мені взгріває кожного дня і нагадує, Господь. Я дякую за те, що я можу свідчити про Тебе, говорити про Тебе, і для цього є сьогодні багато різних способів, Боже. Я дякую Тобі за те, що Ти мене поставив там, де я є, і використовуєш так, як Ти вирішив, Боже. Допоможи мені бути гарним інструментом в Твоїх руках і бути гарним свідком Твоєї любові, Боже. Прослався не тільки в моєму житті, а й в житті тих, хто мене оточує. Дякую Тобі за все, мій батько. Амінь.